Працівники С Б У назвали ім'я розстріляного за слова «СлаваУкраїні» українського військового.
СлаваУкраїні!
Герой, який без страху перед ворогом подивився в обличчя смерті, це снайпер сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області Олександр Мацієвський. Остаточно підтвердити особу загиблого воїна вдалося після спілкування з його рідними, побратимами, ретельного опрацювання фото та відеоматеріалів, а також судово-портретної експертизи.
Це справжній герой, який, навіть дивлячись в обличчя смерті, продемонстрував цілому світові, що таке український характер і незламність. Саме такі захисники сьогодні боронять нашу землю, а значить, ворог обов'язково буде розбитий. Бо велика перемога України складається із героїчних вчинків таких людей, як Олександр Мацієвський. Герою слава, героям слава, Україні слава! Очільник Служби безпеки України Василь Малюк.
Олександр Мацієвський став на захист батьківщини ще у березні дві тисячі двадцять другого року, а з кінця грудня його вважали зниклим безвісти. Як встановили у С Б У, Мацієвського розстріляли тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого. Його тіло повернули додому у лютому дві тисячі двадцять третього. Після публікації відео страту українського героя назвали ще одне ім'я бійця. У тридцятій окремій механізованій бригаді вважали, що на кадрах військовослужбовець їхньої бригади Тимофій Шадура. Його доля залишається невідомою. Слава нашим захисникам, слава Україні, слава герою!